Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Наталія Руда. І я купаюся в променях сонця у своїй новій футболці, доступній до замовлення. Ми робимо фотосесію <laughs> з моделями. В кожній футболці себе відчуваєш по-особливому. У цій я відчуваю ніжність, тепло, захист і таке сонячне світло огортає мене ця любов. Сьогоднішній день мега насичений, нові знайомства, нові люди. Люди-однодумці, люди, творці нової реальності, люди, які являються воїнами духу. І у них за спиною палають вогняні крила. Я сьогодні зустріла людей світла і людей сили. А була у ветеран-хабі на презентації книги «Полювання на крейсер Москва». Слів не вистачає, щоб цей стан описати. Просто я передаю вам так емоційними станами, ви вже вловлюєте, я знаю, пишете коментарі. Інколи так буває, що слів не вистачає. Ми співпрацюємо у резонансі душі. І це сонце, ця природа для вас. Усі мої вироби. Хто бажає такі принти на худі, світшоти, на будь-який ваш одяг, доступні. Вони друкуються, вони перуться, вони дуже гарно використовуються. Вон там дівчата фотосесії проводять. І замовляйте. В цих роботах є молитва, є енергія. Вони одухотворені, ці писанки я писала.
І тут є мій енергетичний підпис. Коли одягаєш різні футболки, відчуваєш інші стани. Так діє енергія. І я вам це говорити не перестану. Щаслива безмежно. Щаслива безмежно, бо роблю те, що люблю. Для вас. Створено з любов'ю. Створено з любові. З божественної. Та все. Я вам стан передала. За більш деталями пишіть, будь ласка, в особисті. Дякую за підтримку, дякую за донати. Це для мене дуже важливо. Бо тому що вільного митця, коли підтримують, коли йде такий енергетичний обмін, ви маєте ще більше, чим даєте. І сьогодні я це знову побачила, як важливо ділитися, давати, служити, любити. Це істина. Ну все, з вами була я, гралася з променями сонця і в них купалася. Наталія Руда.